І так, ребята, привіт. Сьогодні я вийшов на коп. Я знаю, давно не було вже моїх відео. Точніше, я був на копах, копав, але нічого не знаходив. Крім металолому. Сьогодні вийшов, думаю, може ще щось знайду. Ось знайшов був отаку ось алюмінієву фігнюшку. Не знаю, що це. Ви знаєте, то скажіть, що це. Можливо. Просто мені цікаво. Така ось фігнюшка. Вже проходив, можливо, час. Але крім алюмінієвої проволоки і однієї гільзи я не знайшов нічого. А, ну там ще кусок металолому. І все. Більше не було нічого. Ще поки їхав сюди, порвався трішки рюкзак. Треба буде вдома зашити. Це так. Ну, я пішов шукати, вам також удачі. Якщо щось знайду, то покажу. І так, ось з тієї ями витягнув отаку ось фігнюшку. Знаю, це скоріше. Зараз фокус наведеться. Скоріше за все, що це від курточки, від замочка. Як викопав, спочатку подумав, що хрестик, тому що земля дуже мокра, вона налипла. Ось така ось фігнюшка. Що я далі? Це ось я просто знайшов тут якусь, <coughs> можна сказати, дорогу, ось дві колії. Ось дві колії якісь, не знаю, це вже, напевно, сучасна дорога. Не надіюся на ній щось знайти, але нічого, пройдуся. Все одно я вже не знаю, де шукати. Тож буду ходити де я. Прибор каже, що я його залишив, скучає за мною. Так, пішов я далі. Думаю, щось знайду, покажу вам тоді. Так, ребята, тільки я згадав про хрестик. Ось дивіться, який ось красавчик ось лежить. Правда, трішки вигнутий. Але нічого. Зараз наведеться фокус.
Ось такий хрестик. Так, зачекайте, зараз трішки протру і покажу вам. Ось дивіться, який красавчик. Тільки що сходив, помив. Клас. Гарний хрестик. Ну, тепер буду ходити далі. Тут я буду вибивати, точніше, шукати місце. Тут ось якісь святі. На цій стороні знизу черепок з двома кістками. Цікавий хрестик. Перший раз такий знаходжу. Якщо ви щось по ньому знаєте, то, будь ласка, напишіть в коментарі. Так, а я пішов далі, тут ось буду шукати ось поле. Ось луки. Це ж та дорога, що я говорив. Можливо, ще зараз ще знайду, точніше я знайду <laughs> і покажу вам це. Все, я пішов. І так, ось проходив я ще хвилин 15 і знайшов таку ось копієчку. За копійка ще сам не знаю. Скоріше за всього, що це совєти. Так, здається. Зараз трішки протру. Бо лежить. Так, це 2 копійки. Зараз фокус наведеться, побачите. Але рік. Совєти це точно, так як я зразу і сказав. 2 копійки, але рік не скажу, тому що стан поганий. Хіба вдома потім фото прикріплю. Але це її чистити хіба <laughs> щіткою по металу. Отак от. Так, пішов я далі шукати. Знайду, покажу. Чекайте мене. Так, ребятки. Ось дивіться. Знайшов монетку. Правда, трішки черкнув її лопатою, але нічого. 2 копійки. Зараз скажу. Стан гарний. 1800. Який там? 1812. Так, зараз трішки терну. Трішки промазав і вдарив лопатою.
Стан гарний. 712. Мені подобається. Так. А я пішов далі, чекайте. Знайду, покажу, а я знайду. Так, ребятки, ось знайшов ще таку пулочку. Ось. Без всяких написів. Але нічого. Фух. Так, ходити ще по цьому полю можна дуже багато. Але вже скоро я буду закруглятися. Тому що вже скоро почне темніти, а їхати додому ще кілометрів 5, то треба вже ще півгодинки, напевно, йти вже до велосипеда. Ну, нічого, ще щось знайду. А я знайду, думаю, то я вам покажу обов'язково. Все, чекайте мене. І так, ребятки, ось перерив немалий котлован, знайшов ось якусь монетку. Маленька, дуже думаю, що це совєти. Зараз глянемо. Так, ну зараз я її трішки Ні, це не совєти, ребята. Це... Я навіть не знаю, мені такі не попадалося, не знаю, хто це. Не хоче наводитись. Ось. Це така ось монетка. Походу Ніколай II, якщо я не помиляюсь. Ну, можливо, тому що я не дуже в цьому сильний. Одна копійка. А, одна друга копійка. Пів копійки. Можливо, краще буде видно. Так, одна друга копійки. Правда, трішки убита. Але нічого, дома почиститься, я думаю, буде нормально. Це така монетка. Так, я пішов далі. Зараз ще похожу хвилин 10, можливо. І поїду додому. Тому що вже сонце скоро сяде.
Їхати мені о, туди десь приблизно. Нічого страшного. Сьогодні коп мене дуже радує. Я надіюсь, вам також буде вести в копі. Удачі там всім. Так, я пішов далі, ще знайду, покажу. Так, ребята, ось знайшов ось таку ось фінтіклюшечку. Не знаю, що це. Ось для нього ще було ось невеличка проволочинка, отут ось. Отут за цієї сторони. Якщо хтось знає, що це таке, то, будь ласка, скажіть. Бо я тільки що із-за цієї зарази копав дуже довго. Ось воно. Це воно таке. Якщо знаєте, то, будь ласка, скажіть, бо <laughs> дуже довго її копав. Так, а я пішов далі. І так, я вже прийшов до велосипеда. Я був там де-то. Зараз буду збиратися, там он, це ось, що насипані куча з землі. Там далі викопали ставок. Якщо не забуду, то покажу, як їхатиму назад. І так, що я сьогодні знайшов? Знайшов два патрони цілих радянських і три гільзи. Ну, три гільзи і ось один такий осколок від неї. Тоді знайшов таку ось монетку. Знову не наводиться. Ось. Навіть я помилився, не 12-го року, а 11-го. Ось така ось 2 копійки. Тільки жалко, що її лопатою трішки коцнув. А так сохран гарний. Мені подобається. Тоді знайшов пувичку отаку бідняцьку, напевно, не знаю. Така звичайна пувичка. Потім 2 копійки СССР. Який рік не скажу, тому що мені не видно. Не хочу фокус наводитись. Ось так ось. 2 копійки. Вам видно. Рік 1900.
900 який. Ну, який точно рік не скажу, бо не бачу. Так, тоді знайшов ось таку ось 1/2 копійки. Зараз. Ось вона. Пів копійки. Ось така ось маленька копієчка. Якщо я не помиляюсь, то це Ніколай II. Можливо, я помиляюсь, бо я їх не знаю. Не знаходив я такі. Знайшов отакий ось хрестик. Це, напевно, сама цікава знахідка за сьогодні. Такий от. Зараз, якщо вийде, покажу ближче малюнки. Там ще щось написано, але я не можу його прочитати. І ось на другій стороні. Це ну таке. <clears throat> Ну, це отак от. Тоді знайшов щось ось. Таку ось якусь штучку. Не знаю, що це реально, навіть не можу собі представити. Не хочу фокус наводитись знову на неї. Занадто маленька, о, навівся фокус. Це така штучка. Я чомусь так думаю, що це, можливо, колись була сережка. Тому що, може бачити такий ось розріз в ній. Не видно. Бачите, розріз, і он була проволочинка якась, і вона зламалася. Туди спереді ще, скоріше за все, ще це емаль. Нічого. Якщо ви знаєте, то, будь ласка, скажіть. Ну і ось такий ось замочок, точніше, з замочка, напевно. З штанів чи з курточки, не знаю щось.
Ось кучка металолому, проволоки. Ну, точніше, алюмінію, металолому я не брав. Фух. Приборка ще й 20М, катушка Шторм, Нел Шторм. Велосипед, я думаю, вам не цікаво, але ось Spelli SX 5500. Який він недавно вимитий. Так. Так. Коротше, сьогодні я закінчую свій коп. Хочу передати привіт Сему Ігоровичу, Анатолію Ракшенко, Руслану Курилку, Віктору Сусу, Андрію Сусу, Олегу Кошевому, Дмитрію Мусіхіну і Колі Чемпіону, Хантеру привіт, всім коперям Полтавщини привіт, Сергію Ражику привіт. Вибачте, можливо, когось не так назвав, але я не пам'ятаю вже точно. Кого забув, вибачайте. Пишіть, кому потрібно передати привіт. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, розповідайте друзям і розповідайте взагалі всім про мій канал. <laughs> Надіюсь, ви його взагалі дивитесь. Все, дякую за увагу. Всім удачі під катушку. Я поїхав додому. До побачення.